Добрий день, малята! А зверніть увагу, що це в мене? Глобус. Зменшена модель нашої планети Земля. Коричневий колір на глобусі означає гори. Зелений – це ліси, поля, рослини. Жовтий – піски. А якого кольору найбільше? Блакитного. Це колір води. Вода займає більшу частину нашої землі. Пропоную вам зі мною зробити деякі дослідження. Діти, вода прозора, без смаку та без запаху. Але ми її можемо посолити. То вона яка буде? Сіль розтане, а водичка буде солона. А якщо ми додамо цукру, водичка буде солодка. Бачите, цукор розтає в водичці. А ще ми можемо зафарбувати. Взяти фарбу і додати її в воду. Вода зафарбовується. Пригадайте, ми з вами робили кольорові льодяники. Зафарбовували водичку і заморажували її. Вода рідка, але може бути твердою. Це в нас що, діти? Лід. Лід тане, якщо ми взяли, дивіться, в долоню, від тепла лід тане і перетворюється на воду. Коли він у нас твердий? Коли дуже-дуже холодно.
А ще вода може бути газоподібна. Коли наливаємо гарячу воду, то ми бачимо пару. А якщо накрити нашу склянку люстерком, то нам видно, як пара перетворюється на краплинки води. Подивіться уважно, що в нас зараз вийде. Стікає водичка.
Вода, діти, справжня мандрівниця. Вона у природі постійно рухається, хоча ми цього не помічаємо. Послухайте оповідання, яке називається «Пригоди краплинки води».
Жила була маленька краплинка. Вона і її подружки крапельки сиділи на хмаринці і весело розмовляли. В цей час поруч пропливала велика біла хмара. Маленька краплинка разом з подружками приєдналася до неї. У великій хмарі мешкало безліч інших краплинок. Вони навперебій розповідали про свої пригоди на землі. Щодень хмара ставала все більшою і темнішою, і в один прекрасний момент вона пролилася на землю теплим літнім дощем. «Прощавайте!» – тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам, а сама вже летіла в напрямку землі. Через кілька секунд краплинка впала в невеликий струмок. «Ой, куди це я потрапила? Скільки тут води? Куди ми всі біжимо?» – дивувалась краплинка. А струмочок весело дзюрчав і ніс нашу краплинку до невеликого озера. Так багато води, наче ще жодного разу в своєму житті не бачила. Усе здавалось краплинці новим і цікавим. «А це хто такі?» – подумала краплинка, побачивши маленьких карасиків. «Треба з ними обов'язково познайомитись». Та познайомитися краплинка не встигла. В цю хвилину пригріло сонечко, і краплинка перетворилася на пару. Тепер вона не падала вниз, а плавно піднімалася вгору до самих хмар. «Я лечу!» – захватом подумала краплинка, коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. Здається, я знову перетворююсь на краплинку води.
Діти, пам'ятайте, вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Без води неможливо життя на землі, тому бережіть воду.